Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо прикольні сучасні бутси від Nike. Відома та вже улюблена багатьма прихильниками лінійка Phantom. Що в них нового і чим порадують? Про усе це ми поговоримо у цьому огляді. Тому швиденько підписуйтесь на канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футбольні бутси від Nike лінійки Phantom, модель Luna 2. Це в нас категорія Academy, і вона насправді досить цікава і показова у різниці з попередниками. Якщо подивитись просто на зовнішній дизайн, чи то через звичайний чорний колір, чи то через те, що погано постаралися дизайнери, але виглядають вони у порівнянні з попередниками, начебто змінили лише декілька деталей, а саме візерунок ось цих елементів для зчеплення. Але якщо говорити у цілому, то фішкою моделі Luna як першої версії, так і другої є по типу окрема технологія розвороту 360, і це технологія підошви, про яку ми по традиції поговоримо ближче до кінця огляду. Повернемося до дизайну, адже дизайн категорії Academy намагалися приблизити до професійної версії, та насправді ззовні ця категорія виглядає значно біднішою, але це лише про порівняння, тим більше, що у професійній версії вони зроблені із флайніту, покрили його спеціальним покриттям і назвали цю комбінацію крутезним словом Grip Knit, начебто це новий матеріал. Можливо, воно так і є, але дуже велика вірогідність, що це те саме, що і покриття ACC і інші покриття від Nike, просто під іншою назвою для маркетингу. У нашій народній версії Academy матеріал покритий старим добрим Nike Skin, який по класиці завжди йде у таких категоріях. Хоч і ці ребра і не дуже значні, але тактильно відчувається, що вони впливатимуть на зчеплення, а тоненькі та м'які матеріали допоможуть у максимальних відчуттях м'яча. Ось ця зона, яка формує коло, насправді лише дизайнерськи підкреслює основну технологію 360, яка, нагадаю, є технологією підошви, і все зробили в одному ось такому стилі, якось по-особливому на зчеплення з м'ячем ця зона не впливає. Бутси мають шнуровку з подвійними отворами, що дуже добре впливає на гарну фіксацію ноги у бутсах. Оскільки вони мають носочок, то це виключає наявність язичка під шнурками, і це дуже комфортно. Переходимо до перлини саме цієї моделі – підошви. Взяли стару платформу та розмістили шипи незвичайним чином. По суті, ось що зробили в Nike, назвали це Nike Circle 360.
Звучить круто? Круто. Вигляд має теж крутий. В Nike до сих пір експериментують з різними типами підошви і зробили підошву, яка дозволить бути більш маневреним та більш комфортно робити різкі зміни напрямку. Я не можу сказати, чи це працює так, як нам говорять у рекламі, але виглядає це реально непогано і, напевно, працює, якщо сильно вірити. Що ж, друзі, сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Такі бутси і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!